Пригріло весняне сонце, і на газоні міського парку серед зелені трави з'явилися м'ясисті зубчасті листочки кульбаб. Одна рослинка вже навіть вигнала стебло, на якому зацвіла чудова жовта квітка, невинна і погідна, як захід сонця у травні. Згодом у її лоні дозріли сотні насінинок, а сама вона перетворилася в ніжну кульку з мережним візерунком на поверхні. У кожній насінинці жило якесь бажання. Коли цвіркуни заводили свої серенади, в плеготі вечірнього вітру колихалися тисячі мрій. Де їх розсіватимемо? Хто знає? Це знає тільки вітер. Одного ранку від сильних рвучких поривів вітру маленькі насінинки зірвало в повітря, і вони на своїх парашутиках полетіли вдалечінь. До побачення! До побачення! Прощалися маленькі насінинки. Осідали вони переважно на родючій землі садів і лук, а найменша з них спромоглася лише на коротку мандрівку, що закінчилася в щілині між плитами хідника. Вона впала, змішавшись із курявою, яку підняв вітер. Порівняно з доброю врожайною землею лук це був дуже бідний ґрунт. «Отут мені жити», – сказала про себе насінинка і без зайвих роздумів, зібравши всі свої сили, почала запускати коріння. А обабіч хідника стояла крива розхитана лавка. Час від часу на ній сидів юнак, начитаний і вразливий. Його серце гнітила якась журба, а руки завжди були затиснуті в кулаки. Одного разу хлопець помітив, що поміж плитами проростали два ніжні листочки. Він злісно посміхнувся. «Нічого не вийде, ви такі ж слабкі, як і я», і затоптав їх. Однак наступного дня він побачив, що листочки знову піднялися, цього разу вже чотири. Від цього моменту він почав пильно спостерігати за маленькою, але незламною та мужньою рослиною. Через кілька днів вона вже цвіла веселим жовтим квітом, що нагадував вигук радості. Уперше впродовж тривалого часу пригнічений юнак відчув, що смуток і нехіть до життя починає розвіюватися. Він підняв голову і вдихнув повітря на повні груди. Стукнув по лавці кулаком і вигукнув: «Звісно, і в мене мусить вийти!» Радість аж розпирала його. Водночас йому хотілося сміятися і плакати. Він ніжно торкнувся пальцями жовтої голівки квітки. Квіти відчувають делікатність і доброту людей, а для маленької відважної кульбабки ніжність юнака була особливим дивом. Не випитуй у вітру, чому ти опинився тут, а не деінде. Навіть потрапивши в вузьку щілину поміж камінням, роби все, щоби запустити коріння і жити. Бо в тебе є призначення.